У вас нічого не хочу. Упадок сил, апатія. Четвірка кубків, апатія, втома. Якось ігноруєте, <clears throat> будете ігнорувати будь-які пропозиції вам, да, там, давай сходимо в кафе, кінець тижня, ні, не хочу, сили немає. Оце таке. Чому ви будете ці енергії четвірки кубків, да? Давайте ми з вами подивимося. Причина, яка, що ви четвірки кубків? Втома. Ви заморені, вам хочеться просто відпочити. Немає сили на енергію. Да? Але буде якась пропозиція, ну, якісь такі заморені, нічого не хочеться, але буде якась пропозиція, і таки ви зрушите з місця. Ви вийдете із четвірки кубків, на кінець дня, я думаю, буде е, лицар, е, чи, <laughs> як його, скажіть, господи, паж Пентаклі, ой, паж жезлів. Ну, якось тако, невеличка дія, можливо, вам таке предложення якесь буде, що це. Ну, да, це якась дія, да, королева така, давайте щось, ну, давай, ну, давай, щось там дамо такого. Допоможуть, може, щось таке, і ви такі, може, і ви такі, ну, ладно. Не, тільки недалеко, тільки тут недовго, да, ну таке. Але день, відчуття у вас таке емоційний. День буде емоційний, такому вже заморений, не хочу нічого, да, немає сили. Зупинка якоїсь дії. Оце не хочеться нічого, да, вже. Хочу відпочинку. Оце таке якесь по відчуттю, прям мені от хочеться, як наче от, фу, отако зробити, знаєте, заморився. Енергію таку спіймала, просто заморився. І хочеться відпочинку. Але там все одно вам якесь буде предложення, від якого ви не зможете відмовитися, і ви все одно зробите якісь невеличкі дії, приймете якесь предложення, але не, не, не дуже надовго кудись можете піти, поїхати, подивитися, новини обсудити, да, таке щось. Але таке буде. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвер... четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!